Уоррен Баффет, Пітер Лінч, Білл Акман, Майкл Беррі – це все інвестори. Якісь більше на слуху, якісь менші. Такі як Майкл Беррі, можливо, ви бачили в фільмі Big Short, де він, де його зіграв Крістіан Бейл, який, пред, який передбачив кризу дві тисячі восьмого року нерухомості в Америці. Але це все інвестори. Але сьогодні ми поговоримо про інсайдерів. Nancy Pelosi – це та людина, яка була довгий час при владі і, без сумнівів, має багато зв'язків в політиці. І тому її можна назвати інсайдером. І вона зараз вкладає кошти в компанії зі штучним інтелектом, ей ай-компанії. Одна з е, е, тих компаній, які вона бере е, зараз, це Nvidia. Вона вже е, підняла багато е, грошей на цій компанії, і зараз вона добирає її знову. І е, хочу сказати, що не тільки Nancy Pelosi зараз вкладає в е, Nvidia. першого, чотирнадцятого, двадцять п'ятого Nancy Pelosi добра, добрала е, цієї компанії на суму від двохсот п'ятдесяти тисяч до п'ятисот тисяч е, доларів. Е, не тільки вона бере, е, е, вкладає кошти зараз в цю компанію. Ми можемо бачити, це короткий е, список людей, е, які при владі, конгресмени. Можна подивитися по іменах. Джеймс Корнер від штату Кентакі взяв, мабуть, якийсь починаючий ще політик, взяв тільки від тисячі до п'ятнадцяти тисяч доларів. Шелдон Вайтхаус на суму від п'ятнадцяти до п'ятдесяти тисяч, Род Айленд і так далі. Американські політики вкладають в Nvidia. Зараз вкладають в цю компанію. Мабуть, вони щось знають. Друга і третя компанія, в яку вклалася Nancy Pelosi останнім часом, це Amazon і Google. На ці дві компанії разом приходиться п'ятдесят-шістдесят відсотків світової, а, дат, світових дата-серверів. Тобто більшість ей ай-компаній користуються їхніми серверами. В основному Пелосі вкладає в великі компанії, як і більшість е, топових інвесторів. Наступні компанії будуть трошки менші, ніж цих три. Четверта компанія – це Palo Alto Networks. Це Cyber Security Company, одна із найбільших в світі кібербезпеки. Вона добирає цю Компанію вже третій раз за рік-півтора. Літом вона взяла її ще раз, другий раз добрала, і це вже третій раз, як вона добирає цю компанію. І п'ята компанія, в яку інвестувала міс Пелосі, ця компанія називається Tempus ей ай. І ця компанія займається діагностикою, діагностикою в медицині. За останній час вона, за останній рік вона виросла на сто відсотків, сто відсотків в плюсі. Підписуйся на канал. Тут ми говоримо про акції і довгострокові інвестиції. Розділяю інвесторів і політиків. Але вважаю, що добре знати, в що вкладаються е, політики, тому що вони знаходяться всередині системи і просто знають, куди буде дути вітер завтра. На сьогодні все. Бережіть себе.